І так я знову знаходжуся в парку Голе Алькантара. Це дуже класне місце, такий природний заповідник, де вилилася лава, застигла неймовірно цікавими формами, і там вже утворились на сьогоднішній день і річки, і зроблені такі оглядові майданчики, де можна фотографуватися, милуватися краєвидами, дивуватися диву природи. Е, Значить, дивіться, по карті є е, три маршрути по парку взагалі-то. Е, Жовтий, е, оранжевий і голубий. Е, Почнемо з найлегшого. Голубий маршрут е, коштує шість євро. Е, Ви ліфтом спускаєтеся донизу, е, і все, перед вами відкритий парк і відкрита водойма. Ви там ходите е, в річці, фотографуєтеся, заходите в печерки, в ущелини, е, під водоспадиком і так далі. І якщо подивитися по карті, то от він, ось голубий маршрут. Тобто там ходити мінімум, але вражень максимум. Е, Далі, е, ще мені сподобався оранжевий маршрут, теж по ньому ходили, він починається теж від каси і ось так, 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 потім він е, проходить, е, ага, ось так він йде, і потім проходить отакий самий цікавий, це ось цей зубчик Т одинадцять, дванадцять, тринадцять. Цей маршрут коштує десять євро. Е, Там цілу годину такого не спіша ходу ви ходите, милуєтеся природою, різні кущі, дерева, все цвіте, пахне, тваринки живуть і бігають. Гадючки навіть я зустрічала. І там є багато таких е, місць, е, локацій для милування, для фотографування вже цієї природи з висоти. Тобто голубий маршрут, який я вам рекомендую, це з- знизу, ви дивитеся до гори на цю розлиту лаву застигшу, а оранжевий маршрут, ви навпаки виходите по горі і дивитеся вниз. Дуже гарний маршрут. По жовтому маршруту не була, але я так в- м, думаю, що він не дуже цікавий, там просто якби багато хо- ходити гуляти. Звичайно, якщо ви приїдете сюди своєю машиною або візьмете на прокат, е, то ви можете відвідати всі три маршрути, тому що тут можна цілий день бути. Тут є кафе, ресторан, можна поїсти, попити кави, посидіти своїми бутербродами в бесідках, е, тобто все, що бажаєте. Е, А так, якщо з групою, а якщо приїжджати з групою, то, звичайно, е, рекомендую обов'язково відвідати оранжевий і голубий. А як ще можна приїхати, так щоб встигти відвідати два, це я вам розкажу при бронюванні. Так, ми йдемо в мандри і будемо відвідувати заповідник Алькантара. Таке ви бачили? Це просто росте собі при дорозі. Зайшли в парк Алькантара, ну супер класно. Тут і ботанічний сад, і зараз дуже гарні красоти будемо дивитися. П'ять в одному, коротше. Ще не пройшла, тільки перші шаги ступила, а вже рекомендую.
Ой.
Ви уявляєте, яке урвище? Ого! Ого! Не знаю, чи так видно, зараз ближче.
Такі вітра.
Море, бачиш?
Провоцирує ці всі, ці всі перепади, провоцирує.
Ого! О, мама Боже! О, мама мія! Капець! Капець, як гарно! Нічого собі!
От ми все правильно йдемо. Все правильно йдемо. шістдесят, п'ятдесят.
Давай сфоткаємося. О, Боже! Бачите, тут теж таких вистачає дурнуватих, як нас. Але наші хоч пишуть на стінах, а тут описані листочки кактуса. Тут бування і щось ще в тому роді, хто кого любить. Ну, нема що казати, як то кажуть. Ростуть оливки на деревах.
А я бачу, ти казав, що сьогодні не може бути.
Вони такі гіркі, що це просто капець. О, наша їла. Так, арка закоханих. Це лава, да, Толя?
Да.
Застигше.
Застивша вулкан, застивша лава.
Зараз ми в Алькантарі, у заповіднику природньому, і прямуємо до, по маршруту до балкончика Венери. Страшно, я вам скажу, аж ноги підкошуються. Ого, як класно! Ого, яка ущелина. Добре, що зробили таку смотрову площадку, правда? Ого. Яка ущелина. Ну, камера цього не, не передає, що очі дивляться.
Передає, все вона передає, сюди на наведе, наведе сюди, все вона передає.
Так як я звикла бачити кактуси в вазонах, то сьогодні для мене відкриттям стало те, що їх стовбур як дерево, просто кора дерева. Ну і вже потім просто листя. Да, це для мене відкриття. Так, а зараз ми прийшли на терасу кохання, і на цій терасі відкриваються бомбезні вигляди. Бачите, які ущелини і річечка, а там навіть далі пляж є. Дуже. Такий сірий колір гарний. Ось така екзотична тераса. Може, хоч би під ноги дивитися. Так пташки співають. Оу, гарно.
Направо. Назад направо. Все ясно. Ага, а вон лифт. Все ясно, все. Все, все ясно. А вон лифт.
Тераса кохання. Ну що ж, Алькантара, зустрічай знову вже по другому маршруту. Так, ми спустилися ліфтом, декілька поверхів. І зараз виходимо прямо до водички. В оточенні скель, неймовірної природи. Будемо мочити ножки. Так, зараз я, щоб потім не забула зайти на оглядову площадку, вам сфотографую, як це виглядає, зафільмую, верніше, як це виглядає ззовні, зверху. Так, і йдемо далі. Ой, а тут така екзотика, так гарно. І водоспад. А зараз підійду ближче, все вам покажу.
Хочу, щоб ви звернули увагу, всі скелі, які знаходяться навколо, це є лава. Виверження вулкану, яке було досить масштабним і великим у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році. Ну і це таке природне створіння. Зараз я перейду, бачите, такі нашарування каміння, як вона стікала, як вона застигала, так і залишилося в природі. Тобто зовсім не гладкий, а такий рельєфний візерунок на скелях. Зараз буду мочити ножки і вам покажу ближче скелі. Казково красиво. Зараз попадає сонце на деякі ділянки. В основному тут тінь, оскільки гори настільки високі, що сонце за горами. Багато людей, всі хочуть помочити ножки, ну і я в тому числі. Мені дуже <laughs> важко ходити по гальці, е, але я постараюся. Холодна крижана водичка. І її тут буквально по гульки, не більше. Прозора. Тут же, знаєте, якесь паломничество. Всі зняли взуття і заходять у водичку. Ой! Слухайте, така холодна, аж ломи ноги. Дуже холодна. Чесно, дуже холодно в ноги, не розумію, як вони йдуть. Вже таку довгу відстань я виходила трохи до берега, бо ну, дуже холодно, аж ноги зводить. Але ж я мушу показати вам цю красу. Бачите, який водоспад. Ну, тут вода вже глибша, вже приблизно по коліна. Ну і там справжній екзотик. Штани намочені, біда. Літо висохнуть. Ах, але гарно. Подивіться, як гарно. Справжня краса. Шматок застигшої лави прямо серед річки. Подивіться, якими узорами, як вона лежить і як видно, що це зовсім інша порода. Зараз я трішки стану. Ой, вона слизька, дуже слизька, щоб трохи ноги загрілися, бо аж зводить. О, так, я вже на лаві. Опа. Обіцяла показати вам лава, як вона склалася, як вона застигала, як вона нашаровувалася одна на одну такими мазками. Ніби маляр помалював і створив таку декоративну штукатурку. І це так гарно виглядає, скажу вам, дуже.
Ну що ж, треба йти далі. Не можу намилуватися, як мені воно гарно. Ось так виглядає зблизька лава. Так, тут є ще така печерка. Ось бачите, от як, от як так може створити природа? Воно застигло на ходу і навіть не торкнулося до землі. Ідемо до водоспаду. Ви знаєте, настільки холодна вода, що я вже навіть не чую, що мені боляче каміння тиснув в ноги, в підошви. Гарно, як. Ой, гарно, красота. О, там ще таке продовження. Дуже гарно. Вау. Вау, як гарно. Мені вже навіть ноги не холодно, <laughs> нічого не дусить. Позитивні емоції зашкалюють. Краса та й годі. Таке враження, що вода з неба падає. О, ні, я далі не піду. Бо там дуже гарно. В казці. Таке враження, що це якісь штучні декорації. Не знаю, чи камера вам передасть повну красу того, як тут гарно. Ого, там ще печера якась.
Ні, іду далі. Дуже. Це річкова дуже. Ура! Я щаслива, що я живу і що я маю можливість таке все бачити. І маю бажання. Це саме головне бажання. Без бажання нічого не буде. Я могла б сьогодні пролежати просто на пляжі, позасмагати. Але ж скільки можна засмагати, як стільки краси навколо. Тому ніколи не обмежуйтеся якимось однотипним відпочинком. Завжди поєднуйте, щоб у вас були хороші спогади і різноманітний відпочинок. Тоді вам все буде в кайф. Ви самі чуєте емоції людей, це навіть не просто мої. Емоції людей, які вони щасливі, не дивлячись на те, що ноги в крижаній воді, стільки емоцій відчувають. Виходити легше, оскільки я вже йду за течією е, і привикла до холоду <laughs> і до каміння, яке поколює. Весь дискомфорт зараз на мінімумі.